Дорогі друзі, цей рік розпочався для нас двадцять четвертого лютого. Розпочався лихим війною, приніс страждання, біль, втрати. Сподіваюся, що ті зусилля, які доклав весь наш народ, і ми, як його частка невеличка, наш колектив, наші вчителі, наші технічні працівники, батьки наших учнів, наші самі учні, всі приймали участь в тому, що, сподіваюся, вже в новому році втілиться в нашу перемогу, в нашу спільну перемогу. І в першу чергу хочеться побажати всім нам перемоги, перемоги і миру. З Новим роком, дорогі друзі! Здоров'я, щастя і успіхів у новому дві тисячі двадцять третьому році.
Радісних моментів.
Творчих здобутків.
Нових відкриттів та знайомств.
Родинного затишку та тепла.
Миру.
Краси навколо.
Нових перемог!